Днем Конституції України вітає вас майбутній другий А клас гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка.
Головним святом України вітаємо, мирного неба над головою бажаємо. Нехай у кожному домі панує щастя і любов. Нехай країна процвітає знову і знову.
З Днем Конституції українці вітаємо, щасливого життя вам щиро бажаємо. Всіх благ, удачі, радості, добра, щоб мирне небо над вами було завжди.
День Конституції сьогодні відзначаємо. Всіх українців щиро вітаємо. Бажаємо вам миру, щастя і добра. Жити в країні вільно вже пора.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України.
Я українець, я хочу право мати все, що думаю казати, на незалежну та міцну державу та на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю горду і величаву та дух волі набирати в грудях. Я українець був, ним є і буду.
Українець, є в мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотаво-синій, на щастя жити в такій країні.
Дякуємо всім тим, хто стоїть на захисті нашої держави. Тримайся, наша Україна. Віримо, що зможемо, переможемо. Разом до перемоги. Слава Україні!